You don't know. Як позбутися цього страху помилок? Пару днів назад я зробила таке відео про найголовніші помилки, або навіть не помилки, а про такі як риси характеру, або такі частини нашої психології, які заважають нам розвиватися, а особливо розвиватися у вивченні іноземної мови. Я зрозуміла, oh my God, я тепер стала така сама, як і всі інші. Я тільки розповіла якусь теоретичну частину, але взагалі навіть не розповіла, як від цього всього позбутись, як цьому запобігти. Але все одно подивіться це відео, тому що воно цікаве і корисне. Ви точно зрозумієте, за якої причини у вас не дуже сильно виходить вивчати іноземні мови. І також ви знаєте, що якщо ми бачимо якусь проблему або щось, що не працює, то тоді нам простіше з нею працювати, позбутися цієї проблеми або покращити всі інші умови. Так? Тому, я не знаю, відео буде десь тут або тут. Коротше, приходьте і дивіться. Так, а тут зараз будемо розбирати те, з якої причини в нас виникає цей страх, як його позбутися, ну і все таке інше. Багато людей вважає, що страх помилок – це лише тільки про якусь ганьбу, так, embarrassment, але насправді корінь цієї проблеми знаходиться набагато глибше. Це йде з тих моментів, коли люди ще бігали в плем'ях, <laughs> і, звичайно, що з нашого дитинства. Наша еволюція зробила для нас так, що ми повинні мати інстинкти для виживання, і цей інстинкт зі страхом помилок також є частиною цієї еволюції, можна так сказати. Якщо ти якусь зробиш помилку, зробиш щось не так, зробиш так, щоб люди тобі якось не довіряли, наприклад. Якщо ти зробиш помилку і тебе будуть бачити як якусь людину таку дуже слабку, взагалі некорисну, то в такому випадку тебе могли б покинути. І в ті часи ця покинутість це не означало лише, що ви будете самотні або щось таке. Це означало реально виживання, питання життя чи смерті. Тож наш мозок або біологи, розкажіть мені, що це зробило, в якому саме органі це у нас з'явилося. Але в нас розвився такий інстинкт виживання, що тобі треба все робити гарно, або тебе просто покинуть. Зараз ми вже розуміємо, що нічого з нами не станеться, ми не помремо, якщо зробимо якусь помилку в іноземній мові. Але все одно цей інстинкт, він все одно залишився в нашому мозку, він нас контролює. Я думаю, ви 100% бачили ці тренди в Тіктоці або в Інстаграмі. Моя нервова система не розуміє різниці між тим, щоб щось зробити, наприклад, між тим, щоб представитись на іноземній мові перед групою незнайомих людей, або якщо б на мене направляють дуло пістолета, наприклад. Так, і поговоримо про наше дитинство. Я хочу, щоб ви зараз трошечки так проаналізували, згадали те, як батьки або люди взагалі в вашому дитинстві реагували на помилки, на ваші помилки? Можливо, якось вас там висміювали в школі, батьки, можливо, вас винагороджували або хвалили лише, якщо ви були якимись там прям дуже супер ідеальними. Наприклад, моя вчителька англійської мови, <laughs> вона любила робити такі речі, що вона, наприклад, читала тексти якісь наші з нашими помилками, вона, звичайно, що озвучувала, хто написав цей текст, і потім вона з таким прям сарказмом, насміюванням це все коментувала, типу, що oh my God, як можна було взагалі це написати, це взагалі зрозуміло, звідки ця anxiety, правда? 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 От, або, можливо, ваші батьки казали вам щось типу таких фразочок зараз, буде топчик. Чому ти не можеш робити це все так, як оця дитина, наприклад, як оця твоя подружка, як твоя сестра, як твій брат, хтось інший, як твоя кузина. Я так тобою горжусь, але ти міг би зробити набагато краще. А ти взагалі впевнений, якби, а що, а якщо ти помилишся, якщо ти це зробиш неправильно, ти завжди все псуєш і завжди все руйнуєш, да я сама все зроблю. Про що ти взагалі думав? Якщо ти не вмієш, то взагалі навіть і не берись. І ці всі фрази, вони в нас застрягають в нашій підсвідомості, і вони нас приводять до того, що ми дуже сильно думаємо перед тим, як щось зробити. По 100 разів обдумаємо, вже там не 7 разів відмір, один відріж, вже там 100-500 разів відмір, і потім навіть і не відріж, тому що вже все, момент пройшов. Ми боїмося пробувати робити якісь нові речі. Ми почуваємо себе дуже так нікчемно, наприклад, якщо ми не ідеальні або не ідеально щось зробили. Також уникаємо якісь ризики, навіть якщо б це принесло нам якусь вигоду. Ну і так з часом люди починають думати, що якщо я зараз щось зроблю не так, то я розчарую людей, я буду недостатньо крутим, я не заслуговую на те, щоб тут бути. І ці всі речі, вони за нами слідують в наше доросле життя, звичайно. І ми тепер асоціюємо помилки з тим, що ми себе почуваємо недостойними, що нас тоді не будуть любити. І ми також, звичайно, що хочемо уникнути цих помилок прям будь-якою ціною. І так, зараз ви вже такі прям сильно розумні стали, і тепер ви будете знати, звідки йде цей страх помилок. Як же все-таки можна від цього всього позбутися? Давайте розберемо. Почни думати про те, що помилки – це частина, реально це частина навчального процесу. І хтось може робить все швидше, хтось інший робить це повільніше, хтось робить також це все швидше, хтось повільніше з різних причин. У когось є хист, у когось немає хисту, у когось є інтерес, у когось немає інтересу, у когось є 100-500 репетиторів, у когось немає, і він тільки вчиться, як йому дозволяють його здібності. Подивись на помилки як на таку базу даних. От ти зробив, ти спробував все, ага, окей, не спрацювало. Якщо б ти цього не спробував, то ти б не знав, це спрацює чи ні. І просто взагалі не дивитися на це як щось прям серйозне, це не драма, не кінець світу, якщо ти щось зробиш неправильно. Також наступний крок – це нагадуй собі, що тебе не покинуть через це. Люди, яким ти точно важливий, вони тебе точно не покинуть через те, що ти робиш якісь помилки. Якщо чесно, то Люди дуже сильно зайняті самі собою більше, ніж тим, щоб дивитися за тим, що ти щось зробив неправильно. Але якщо ти все ж таки почуваєш себе некомфортно в тому суспільстві, в якому ти знаходишся, якщо ти почуваєш себе так, що тебе засуджують за якісь твої речі, то ти повинен або повинна зрозуміти те, що щасливі люди і люди, у яких взагалі все супер, які себе приймають повністю, у яких є також якісь знання і досвід, вони ніколи не будуть тебе засуджувати за те, що ти щось намагаєшся зробити. Вони будуть тебе підтримувати, і вони будуть розуміти, що це єдиний спосіб для того, щоб ти став кращим. І вони не будуть якось так відноситись, типу bitches. Тож, що я хочу ще сказати, це те, що, звичайно, такі речі найкраще змінюються за допомогою практики. Тому якось збирайся і починай робити перші маленькі кроки. Якщо тобі страшно робити прям великі кроки, почни з чогось дуже маленького. Зроблене краще ідеального, я хочу так сказати. Якщо ти будеш весь час чекати того моменту, коли ти будеш прям на 100% готова, то або готовий, то тоді якби ти ніколи не почнеш. Так що давай, пробуй, роби помилки, але найголовніше просто рухайся далі. Якщо в нас є страх зробити помилку, то це не наша провина, і ми можемо це змінити, ми можемо це якось по-іншому запрограмувати. Якщо ти боїшся помилок, це не через те, що ти якийсь слабкий, а через те, що твій мозок хоче тебе таким чином застережити, врятувати від чогось, захистити від чогось. Але зараз те, що ти знаєш, звідки це все походить, ти можеш якось ставити собі якісь челенджі і дивись на помилки як на щось дуже нормальне, це частина твого прогресу і твого зросту. Так що, так от, все, давайте побачимось.